Ну що ж, раннє зважування. Понеділок. Побачимо, куди пішла і на що моя неділя страждань, наскільки вона виправдовує себе. Зараз камеру переверну, вибачте. Так. Ось так. Такі результати. Я вважаю, непогано, але хотілося, звісно, краще. Коротше, не опускаю руки, почекайте. Я розумію, що, ну, десь вода в організмі стоїть, навірно. Як сказав син, набираєш воду, теряєш жир. Що скажете? Так це чи не так? А взагалом, всім гарного ранку. Всім гарно доїхати до роботи, гарно відпрацювати, пережити цей день. Всім па-па. Несем смаколики в садочок, дві торби. Ще й тортик вихователям. Бо дають маленькі порції, діти не наїдаються. То ми їх підкармлюємо потім. Ну, батьки приносять то печиво, то якусь мармеладку, щоб діти доїдали, як то кажуть. Да, Мишко? Пішли. Такі справи. Ой, коротше, завели Мишка. Заїхали в Макдональдс. Я так ту каву хотіла, капець. Я до неї вже одношу, знаєте, як до їди. Ото я собі вже думаю, що там є сливки, все, вона мені сама вкусна, сама сита. От я її випила і успокоїлась. Коротше, випила кофійку, тепер так пить хочеться невиносимо. Чи то от кофе, чи то от жари, я не знаю. Зараз десь води треба купити. Ой, так що такі справи. День почався, день живе. Якщо ви пам'ятаєте, я недавно дуже хотіла собаку, поїхати в Одесу. А тепер я хочу одне — їсти. Коротше, у мене сьогодні день лінивий. Я на вихідних так нагулялася. Ох, з малим, вибачте. Що вирішила, сьогодні буду кататися. Коротше, чоловік до п'яти поробить. Потім хочу заїхати в Новус, там м'ясо. Ну, мені подобається відділ м'ясний там. Хочу, не знаю, якийсь типа як стейк пожарить. З чим ще не рішила, чи говядина, чи телятина. Ну, куриця точно ні. Ну, в принципі, вибір невеликий. Да, салатик зроблю, огурець з помидором, да і вся тобі їда.
Будемо далі худнути, а що делать? Воду он опять випила вже стільки, що ж страшно. Мені кажется, що вона розірве скоро. П'єш, п'єш, де вона лізе, куди вона лізе, в туалет не бігаєш, тільки воду п'єш цілий день. От зимою наоборот, воду взагалі не п'єш, в туалет бігаєш кожних п'ять минут. Тільки на холод вийшов, вже хочеться. Короче, говядини в магазині не оказалось, тільки свинина і куриця. Куриця вже надоїла. То купили окунька, ну весь я його не з'їм, з'їм половинку. Буде на два рази, а другу половинку буду їсти завтра. Хто їсть зі мною тут разом, смачного. Коротше, поїли, вирішили, що підемо трошки перед сном жирком потрусимо, погуляємо. З'їла пів рибки. Більше, якщо чесно, вже нічого не хочеться. Ні огірка, ні помідора. Ну, це зараз. Може, погуляю, захочу їсти, то огірка з'їм. А так, може, і не буду. Воду поп'ю, да і все. А пів рибини на завтра оставила. Так що, що я вам хочу сказати? Хочу побажати всім гарного вечора, тихої ночі, спокійної. До завтра. Всім па-па.